Доброго ранку. Гляньте, в нас туман. Я за почти два роки перший раз бачу туман. Ну, у нас тут конкретно, в цьому містечку, тому що коли я була в Галіфаксі, у своєї подруги я бачила туман, так тумани з океану йдуть. У нас це перший раз я бачу туман. Можливо, я просто не попадала на нього. Так що ось так. Е, мабуть, це відео я не назву якийсь Crazy Day <laughs> Yesterday. Вчора був дійсно crazy day, е, тому що е, спочатку, е, коли я тільки проснулась і почитала гарну новину про те, що українцям продлили ще на три роки можливість подати на work permit, відкритий work permit, і це важливо, навіть коли я подавалася е, в Канаду ем, два роки назад, е, я ще, можливо, навіть більше, ніж два роки, можливо, два з половиною, тому що ж, да, десь два з половиною роки назад. Е, м, я навіть не могла собі представити, що це тут так важко е, продовжити work permit. Треба знайти роботодателя, який роботодавця, який дасть тобі цю ліму. Е, ну, це все важко, <laughs> звісно. От. М, Тому, коли я вчора отримала таку новину, звісно, я була дуже рада. Е, Рада тому, що в мене є ще можливість довчити англійську, здати екзамен, той, подати е, на work permit, е, продовжити його, продовжити працювати, продовжити знаходитись в Канаді. Ну, якось так майбутнє моє стало більш таке, знаєте, гарніше. Ну, гарніше, мо- можливо, це не те слово, але якось так, е, м, якщо російською сказати, то якось воно вирисовувалось. Можливо, так. От, але м, тоді е, впродовж дня е, я почала читати е, всі там пабліки якісь. О, ні, це щось якесь, ця новина веде не туди, не на ту сторінку, щось веде не так, щось та сторінка не обновилась, можливо, знову якісь там е, м, неуточнення, можливо, це тільки там написано одне, там написано інше. І якось я почала Стресувати. Ну, я б не сказала, що це був великий стрес, але, знаєте, тут є можливість, і раз вона якось можливість ця така ілюзорна. Є, нема, є, нема, є, нема. Тому що за майбутнє, ну, якесь таке дуже невелике майбутнє, ну, всі ми переживаємо. От. А потім я вже в десь вже зовсім, зовсім, в мене було десь одинадцята або дванадцята ночі, я подивилась вебінар, новий зовсім вебінар про гуманітарну програму. І міграційний адвокат, це жінка, вона розповіла, що так, дійсно вийшла така новина, вони вже знавали, що це дійсно так. І знаєте, я трохи заспокоїлась. <laughs> От. Тому ось такий crazy day. Багато роботи вчора було. Багато роботи в плані того, що вона була різноманітна на роботі. Потім після роботи я прийшла, в мене була ще одна робота. Потім після цієї роботи я мала е- консультацію. Е- Потім після цієї консультації сіла робити домашнє завдання, тому що сьогодні в мене англійська і мені треба виконати домашнє завдання. Я вам хочу сказати, що в мене по вівторкам і четвергам такий, знаєте, доволі інтенсивний е, курс іде дві з половиною години в день, ввечері це ж іде. І е, тако дві з половиною інтенсиву, і <clears throat> важкувато, мені дуже важкувато. І ще ж, як тут в Канаді завжди, ну, зі мною трапляється, мене додали в доволі групу підготовлену, тому мені треба підтягувати цей англійський, і я такий, знаєте, ну, для мене доволі ці два з половиною, дві з половиною години доволі проходять в такому стрес-інтенсив, стрес-інтенсиві. Але це чудово. Я вважаю, що коли вам важко, то ви чомусь навчаєтесь. Якщо вам легко, то ви просто відшліфовуєте якісь знання, які ви отримали раніше. А я хочу отримати нові знання. Тому, ну, сьогодні важко, завтра буде трохи легше те, що було вчора, і так далі, і так далі. Ну, ось такого <laughs> цікавий коментар я сьогодні зранку прочитала про те, що ага, ви підтримуєте е, Як же ж написала жіночка, можливо, про те, що ви підтримуєте сепаратистів, які вас пишуть на каналі. Чим я їх підтримую? Чому? Ну, якось у кожного... Е, а, там, там було не написано не так, там було написано, чому ви підтримуєте? Е, на жаль, е, багатьом із нас незнайоме таке е, поняття, як спілкування, ненасильницьке спілкування. Є така прям, такий курс, який я би вважала за потрібне пройти кожному, кожній людині. Це для спілкування з людьми, щоб вони були е, ненасильницькі. Тому що ви кому таке ставите, чому? Що ти? А треба писати від свого. Якось мені би здалося, що, ну, можливо, тут багато людей, які пишуть щось погане про Україну. Ну так, це Ютуб, і тут будуть писати різні речі, пишуть і на мене, і стара, і дурна, і, <laughs> і що тільки не пишуть. <laughs> Ну, хай пишуть. <laughs> Може, людям легчає від цього, а можливо, вони заробляють гроші <laughs> цим. Хто чим. Ось, а я зібралась на роботу, думаю, запишу вам коротеньке відео про Crazy Day <laughs> вчорашній. Тому ось такі емоційні перепади так іноді бувають. І хочу сказати, що ось у мене машина, на якій я буду їхати на роботу. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. І так три кілометри. <laughs> І це чудово. Вчора було дуже жарко, сьогодні вже не так жарко, туман вже розвіюється, можливо, він вночі або дуже зранку він був ще сильніший. А я вийшла в чудовому настрої, йду на роботу. Сьогодні четвер я отримала свою заробітну плату за прошлий тиждень, то чому б не радіти? Ну, якось так. А Україна, звісно, переможе. Всі війни колись закінчуються. І якщо ви живете на позитивному боці життя, то кожна негативна подія, так, вона має місце в вашому житті. Але ви розумієте, що із цього негативного досвіду ви теж можете винести якесь корисне. І це корисне – це досвід, який допоможе в інший раз, можливо, не попасти вам в таку, можливо, не дуже гарну ситуацію. Тому bye-bye! З вами була Світланка. Ранкові Відео для вас. З вас підписка, з вас коментар. І хейтери пишіть побільше. <laughs> Ви піднімаєте мої відео в топ.